Ну, добрий день. Потягнулись, посміхнулись. І мені пофіг, що ви дивитесь це відео вночі. У мене день, і він дуже добрий. Сьогодні таке невеличке відео про мої, мої, не ваші, мої улюблені побічні квести в Скайрімі п'ять древні скрутки. Думка суб'єктивна, давайте без наїздів в коментах, чого я не згадав про квест, де треба стирити аргоніанський яль для бомжа, ну або щось в такому роді. Бо тому що суб'єктивщина, йо-майо. Але свої улюблені квести в коменти обов'язково пишіть. Це не топ, якщо що, для мене всі ці три квеста однаково класні. Про кожен я коротенько розповім і спробую базанути, чому саме вони мені подобаються. Так як в мене контент чисто розважальний, з тупими мемами і матюками, то після перегляду такого не завадило б це компенсувати чимось більш позитивним для мозку, книгами, наприклад. Але звичайні книги — це не завжди зручно. Є рішення – аудіокниги мого знайомого Shabook. Особливо рекомендую книги про Відьмака. Прекрасна начитка прекрасної книжної саги.
Згодом оповідали, начебто він прийшов з півночі, від ланцюгової брами, йшов пішки, ведучи нав'юченого коня за повід.
Моя улюблена книжна сага, якщо ви спочатку познайомились із жахливим поріддям Нетфлікса, то рекомендую послухати аудіокниги Shabook, бо, по-перше, це дуже класна і атмосферна озвучка, а по-друге, зможете зрозуміти, чим Відьмак міг би бути, якби екранізацією займалися люди, які хоча б мінімально знали, що роблять. Посилання в описі.
Перший квест.
Rise in the East.
Або «Снідали світанок на сході». Дуже атмосферний квест, де... Та хоча вони всі дуже атмосферні, того, мабуть, і мої улюблені. Отримати цей квест можна, якщо прийти в офіс східної торгової компанії, який представляє із себе унилу темну діру, майже без меблів, освітлення і будь-чого, щоб свідчило, що тут ведеться хоч якась діяльність. Прям як мікрозайм, де я працював. Хе. До нас одразу підбігає начальник Бічуган і видає, що це не він фіговий керівник, а просто пірати криваві хоркери грабують його кораблики. Так як зараз війна, опа, можна попросити людей подивитися моє попереднє відео. Подивіться попереднє відео, там якраз про громадянську війну в Скайрімі. Е, так от, війна громадянська і всяких там піратів ловити нема коли, тож вони дуже сильно активізувалися. Але що дивно, нападають тільки на кораблі цього мужика, на кораблі клана Розколотий Щит – ні. Він каже, що розколоті щити в змові з кривавими хоркерами і просить свиснути щоденник Суваріса Терон, яка займається справами їхньої компанії в порту. Капець, просить Довакіна піти на порушення закону через свої безпідставні підозри. Ну ідем, але тільки для того, щоб довести йому, що він просто маленька брехушка і все геть не так, як він нам там розказує. Так, читаємо щоденник. Йо-майо, все так, як він і сказав. Єбати Шерлок.
Ясний перець відправляють у всьому розібратися саме ГГ. В чтиві сказано, що ця Суваріс домовилася з одним із капітанів Стігом, який постійно разом із командою несамовито тусять в таверні Пік вітрів. А саме ходять від одного стола до іншого. Якщо ваша вечірка не схожа на цю, то мене можете не звати. Цей самий Стіг, хоч і головоріз, але людина дуже чесна, бо сходу вивалює якомусь рандомному челу всю свою піратську біографію. Крім місця, де ці самі криваві хоркери квартирують. Щоб вивідати місце розташування цих самих хоркерів, можна його стукнути, купити або просто вкрасти в нього щоденник, де написана назва локації. І це
Дурість Яфета.
з інформацією про базу хоркерів і бойового мага Халдіна, який їм допомагає, повертаємося до Орта і бачимо, що якась мила жіночка вчиняє над ним натуральний харасмент. Коли ми все розповідаємо, то вона каже, що цьому Халдіну час його хліборізку то начистити. Ей, ти, в мене недостатньо людей в команді, так що чистити хліборізку ти попливеш з нами. Пливемо на пошуки ворожої хліборізки і опиняємось ми в окремій від основної карти локації, на подобі Скулдафна із основного сюжету, що доволі таки прикольно. Тут цілий піратський острівець, який ми абсолютно самостійно маємо зачистити. За що вам тільки зарплату платять?
That rat ain't mine.
Локація дуже атмосферна, лазити по ній доволі цікаво. Тут навіть в підвалі можна знайти щоденник батька-засновника цієї діри та дізнатися історію острова. Ну все, чистимо хліборізку Халдіна і виходимо на вулицю. Та ну нафіг. Ці дармоїди вирішили все-таки хоч якось попрацювати і несамовито обстрілюють тих півтори каліки, які вижили після нашого, так сказати, променаду смерті. Добре, брешу, я ті півтори каліки також тут замочив сам. Йо-майо, ну ви меткі, конечно. Під фаєр-шоу говоримо з Аделаїзою і пливемо назад в Віндхельм, де після розмови з Ортом отримуємо нагороду в автолевельну кількість скайрімських гривень. Максимум півтори тисячі. Що, чесно сказати, доволі скромно, враховуючи, що ми в одне рило винищили цілу матію піратську базу. Але це краще, ніж ті срані сто монет від радника Ярла за вбивство гігантів.
Ну, квест реально класний. По-перше, він не проходить повністю в якомусь зачуханому підземеллі, як, мабуть, дев'яносто відсотків скайрімських квестів. Тут є якесь спілкування з персонажами, необхідність використовувати sneaking, ну мінімально, але все ж таки. І ще й спеціально зроблена окрема локація. Ну і фаєр-шоу доволі таке зачотне. Другий квест – це Чорна зірка або Black Star. Пішов нахер, рашист їбучий. Почати це завдання можна трьома способами. Дізнатися із слухів про статую Азури, зустріти темного ельфа, який здійснює туди паломництво, ну або просто одразу туди прийти. Чим квест прикольний? Ну, по-перше, він стартує біля статуї здоровецької цицькатої жінки, що в цілому завжди непогано. Я колись в коледжі на скульптурі подібних ліпив з пластиліна, але чуток поменше розміром, звісно. І це ніякий не сексизм. Цицькаті мужики мені теж, в принципі, подобаються. Біля ніг богині тусується Аранія Ієніт, яка одразу, як досвідчена циганка, каже, що чекала на нас і знає нашу долю, та посилає в Вінтерхолд, щоб ми поговорили там з якимось ельфом-магом.
So do not curiosity, but fate has led you.
І на прощання, як типовий циган, каже: ідемо в місцевий гендель, де знаходимо ельфа Неласара. Якщо його налякати або переконати, то він видасть інформацію, що артефакт знаходиться в якогось Мейліна Варена.
My days at the college are long behind me, but I prefer to stay close by.
І каже, що хікує наш дружечок-пиріжечок в глибинах Іліналти. Теж дуже атмосферна локація. Колись це був імперський форт, але він майже повністю затонув. Некромантам це місце сподобалося і, укріпивши його магією, щоб воно геть не розвалилося, вони почали тут тихо, мирно вбивати місцевих рибаків для того, щоб з їхніх мертвих замучених тіл підняти жалюгідного скелета, який відвалюється з одного тичка найкакашнішою зброєю. М-да. Ну, в Моровінді некроманти, мабуть, пари не прогулювали і вміли піднімати отаку от херню, наприклад. Anyway. Зачищаємо локацію, милуємось шикарними напівзатопленими сірими коридорами, які нагадують мою малосімейку, де я колись жив. Доходимо до лабораторії цього вареного Мерліна і знаходимо купу трупаків, серед яких і його власний. Згорів на роботі, так сказать. Що тут лежить ця сама зірка Азури і гримуар Мейліна, з якого можна дізнатися, що він всадив купу часу і людських душ для того, щоб білу зірку Азури перетворити на чорну. Чорна зірка може вміщати в себе душі людей, а не тільки білі душі всяких кролів, і він з допомогою переміщення своєї душі всередину зірки хотів стати безсмертним. Але не знаю, який в тому сенс жити і бути безсмертним, якщо ти тусуєшся всередині якогось камінця, де нема ні ванни, ні маккофа і навіть тетерів хмільна вишня. Ну і так як душа вареного Мерліна зараз в зірці, то скористатися нею не вийде, бо вона блокує її властивості, як буханка хліба забиває злив унітаза. О, блять, додумався запихнути хлібину в унітаз, блять. На цьому етапі є вибір, що, до речі, для скайрімських квестів доволі таки рідкісне явище. М?
Можна повернутися до мага в таверну або до жриці біля статуї, де вона пошле нас в зірку вбити Мерліна, і після цього видасть нам як нагороду білу зірку Азури, яка може вміщати в себе душі всіх істот, крім розумних рас. Я коли перший раз проходив цей квест, то не доганяв, що можна до жриці повертатися, завжди приходив до Неласара. Та і він в кінці дає нам чорну зірку Азури, яка може вміщати душі людей, що набагато профітніше. Плюс, в мене вона чи то багувала, чи то так треба, але вміщала вона так само душі всіх істот і плюс душі розумних рас. Тож Неласар ультра-мега хорош, і я завжди обираю саме його. Він нам розказує детальніше про ситуацію і посилає кекнути Мерліна всередину зірки.
Stendarr's mercy. You found it. Azura's star. He did it. He actually managed to trap his own soul inside the star, but it's falling apart. Now, take a deep breath.
І вау, подивіться тільки, ну прикольно ж виглядає. <laughs> Я б туди на шашлики махнув. Але шашлики відкладаються, бо зараз треба кекнути трьох дрімор і самого Мерліна. Стоп. В дрімор велика душа. Це ж три плюс один. Йо-майо, зараз ця зірка вміщає аж чотири великі душі, ну ніфіга собі, блін. А ми як лошара потім зможемо таскати з собою тільки одну. Ну, та то таке, мочимо паршивця. Ну, йому не привикать. Говоримо з Неласаром.
And Malin's soul finally has some measure of peace, even if it is non-existence.
Help! Ну, власне, все. Ми отримали дуже корисний артефакт, яким реально є необхідність користуватися, а не той кал, який зазвичай просто висить на стенді в домі в Вайтрані. Пробігли по двох класних локаціях і попялились на статую здоровенної грудастої жінки. Ну, шикарний квест по всіх параметрах, я думаю. Третій квест.
A Night to Remember.
Або Пам'ятна ніч. Цей квест стартує на чотирнадцятому рівні, в тому місці, де ви знаходитесь одразу при отриманні чотирнадцятого рівня, власне. В таверні з'являється якийсь непонятний алкаш, який пропонує позмагатися в улюблену гру всіх семикласників, хто кого переп'є. Вже на третій чарці нас так накриває, що перед нами з'являється загрузочний екран, і ми опиняємося в храмі Дебелли в Маркарті, і на нас сходу починає буркотіти якась жіночка.
Wake up. That's right. It's time to wake up, you drunken blasphemer. I see. So you don't remember Fondling the statue.
Нема нічого страшнішого за похмілля. Тільки похмілля, коли на тебе буркотить жіночка. Від неї ми дізнаємося, що вона в шоці, глаза аж вилазять. І ніч пройшла дуже культурно і позитивно. Ми з нашим новим братаном Семом Гевеном розкидались крізь речі, щось непонятне кричали і виглядали так класно і прекрасно, що своїм виглядом образили богиню і цю саму жрицю. Поняв ти, хоркер нещасний, як тусить треба, а? Коротше, по класиці всіх попойок ми ніфіга не пам'ятаємо, а жіночка не хоче нічого говорити, поки ми не зберемо своє сміття, яке тут накидали.
Англійською мовою це треш.
Також в цьому квесті з усіма ен пі сі є декілька опцій домовитися. Зробити те, що вони просять, найцікавіший і найприкольніший варіант. Несамовито рекомендую. Або ж можете використати одну із трьох опцій красномовства. Підкуп, погроза, переконання. Я обираю перший варіант і йду збирати сміття. Йо-майо, ну тут, конечно, понятно, що вона на нас така зла була. Тут же натуральна мусарня, блін. Бумажка, пляшка вина і палець гіганта. Коли ми розгрібаємо це сміттєзвалище, радісна жінка нам повідомляє не тільки лиш все, а й мало що. Все, що вона змогла розібрати з наших воплів, це назву Рорікстед і щось там про якусь козу. Ну, варіантів більше немає, і ми йдемо в Рорікстед. Тут на мене трошки напав дракон, ну з драконом з будуна довикінше не бився, я думаю. Знаходимо на городі мужика на ім'я Еніс. Пеніс? <coughs> Да. Еніс каже, що ми із Семом стирили його козу чемпіонку, буквально. І якимось чином продали гіганту, який тусить недалеко від Сема. Коротше, нам треба знайти козу і притараканити її до Еніса. Знаходимо ми її біля гіганта, який спочатку не агресивний, але коли ми активуємо козу, то він одразу нападає. Бідолаха. Спочатку виміняв козу на свій палець, а тоді її все одно забрали. Страшна гримаса капіталізму. Ведемо козу до Пеніса, і я одразу ловлю флешбек із Відьмаком три, де нам треба було привести козу до ворожея. Відсилка. Це ж означає, що?
The Elder Scrolls шесть выйдет в Хаммерфелле, друзья!
Хаммерфеллу. Именно.
Я просто не знаю. Я просто сразу.
Знаю.
Сразу! Черт!
Коли повертаємо Пенісу його чемпіонку, він каже, що знайшов нашу записку, де розібрав тільки те, що ми винні гроші Ізольді в Вайтрані.
Шуруємо туди. Ізольда каже, що ми розповіли їй охренітельну історію про те, як зустріли свою любов під місячними променями в якомусь гайку, після чого вициганили в неї обручку для того, щоб, власне, на цій таємничій любові одружитися.
So, you're finally back. Look, I've been patient, but you still owe me. Oh, what's wrong?
От чесно, не хочу дойобуватись сильно, але ви реально хочете сказати, що в цьому квесті ГГ за одну ніч оббігав весь довбаний Скайрім і ще й робив ці марафонські забіги, будучи п'яним в цицьку? Ну, хорошо. І коротше, так як ми в душі не гребем, що таке любов і хто така наша наречена, то ми обіцяємо Ізольді повернути обручку. Йдемо в локацію Відьмин Туман і...
Darling, I've been waiting for you to return, to consummate our love.
Окей. Приносимо Ізольді обручку. Дорогуша, я все понімаю, але ця хуйня не дві тисячі коштує, йо-майо, а максимум нуль гривень. Коротше, чуть не розвели, капець. Ну, вона рада поверненню свого золотця і каже, що саме весілля мало бути в якомусь Морвунскарі.
Some magic staff that would handle all of the guests. Farewell.
Шуруємо туди і бачимо перед собою не трьохзірковий ресторанчик, а щось більше схоже на кафедру механізації в моєму універі. Судячи з усього, гості незадоволені тим, що їх не годують і не поять, та намагаються нас кекнути. Як то кажуть на білоцерківських весіллях, та й хуй з ним. І їбашимо гостей. Доволі швидко знаходимо якийсь портал, який переносить нас в дуже мальовничу локацію, де грає, мабуть, найулюбленіша моя мелодія в Скайрімі. Ну, балдьош. Коли ми доходимо до полянки із столом, то розуміємо, що тут і мало бути весілля, і що в тієї ворожеї дуже багато друзів-близнюків із однаковими іменами. Сам каже, що насправді він Сангвін і давно так не веселився.
You see,
Дає нам посох призиву Дрімори і відправляє в таверну, де наш алкотріп почався.
I really just needed something to encourage you to go out into the world and spread merriment. And you did just that.
Власне, весь цей квест – відсилка на фільм «Похмілля у Вегасі».
I haven't been so entertained in at least a hundred years.
І він доволі таки класний, вперше його цікаво проходити. І знову ж таки, він не проходить повністю в якомусь смердючому підземеллі. Тут дуже багато якогось інтерактиву і взаємодії з ен пі це, що для скайрімських квестів рідкість. Ну і також після всіх трьох квестів ГГ може зустріти персонажів або ворогів, які будуть нагадувати про проходження цих самих квестів. Після Чорної зірки іноді нас будуть атакувати два некроманта, і в одного з них можна знайти записку, де стає зрозуміло, що вони прийшли мститися за смерть вареного Мерліна. Після квеста із винищення кривавих хоркерів на нас будуть нападати криваві хоркери із криком «Криваві хоркери мстять», із чого стає зрозуміло, що ці криваві хоркери прийшли помститися за винищення кривавих хоркерів. Також після квеста Сангвіна до нас може підбігти якийсь ящур, п'є до дна, і видати.
Hey, there you are, you drunken bastard. Did it. Pay up.
Типа ми всі разом із Семом пили, і його тоді послали в якусь діру з бандитами добути шапку, і він єлі живий звідти вибрався, і хоче він за ту шапку Єбать копать, десять тисяч, блять!
We caroused together with Sam Blovette, remember? We broke into the Temple of Dibella. How much did you end up drinking?
Його можна вмовити скинути ціну до семисот п'ятдесяти грошей або просто вбити бідолаху. Взагалі я, мабуть, чверть життя в Скайрімі провів, але жодного разу цю ящерку не зустрічав. Отакі мої улюблені квести в Скурімі. Ви ж в коментах діліться вашими. І нагадую, мова у відео йшла не про основний квест або квести гільдій, а саме про додаткові квести. Ну і також підтримати Ярослава ви можете за допомогою лайка, коментаря, патреона або донатика на карту Приватбанку, чий номер, як і посилання на Патреон, є в описі під відео. І донатьте на З С У, йо-майо, бачили, що люди роблять, це ж капець. Посилання на «Повернись живим» також в описі. І дякую за перегляд. Удачі!
В моїй сім'ї нормально бути ірраціональним, бо як іще дихати вільно, не розбивавши лобом стіни, не вдерши шкіру на колінах, не вийде високо стрибати. Не бійся мам, не бійся бать, I'm T N T, I'm dynamite.